Всім привіт! Ми з України, Сумська область. двадцяте липня сьогодні, сьома година ранку, виїхав сіять пожнивну суміш покривних, покрівних культур. Значить, жнива пройшли ще в неділю, зібрав невеликий урожай, хвастатися нічим, приблизно тридцять центнерів з гектара. Засуха своє чорне діло, так сказати, зробила. Підгорів, підгоріла у нас пшеничка, ну, але що маємо, те маємо. По технології notill після збирання врожаю сіється покровні культури. Значить, і я намішав суміш із шести компонентів. Основні це жито, гречка, добавив сої, є кукурузка, також фацелія і гірчиця біла. Тобто така гарна суміш. Найбільше тут гречки, тому що хочу, щоб було ще і бджілкам де попастися у сентябрі туди та в августі місяці, коли нічого не буде цвісти. В тому році гарно себе показала гречка, ну і гірчичка теж своє давала. Так що і в цьому році по технології треба сіяти, того й сію. Вологи нема ніякої. Отак виходить таке. І грудочки койде є, то що сухе сухісіньке, там внизу там ще трошки влага є, може якась от того. От, хоча, хоча ні. Земелька прикрита, росичка своє дає. Все одно щось ростиме. Зразу думав побризкати гліфосатом, щоб побирати оцю пожнивну, пожнивні всякі бур'янці. Але вони зовсім були маленькі. Щас хорошо вляглася уже і половка, і подрібнена пшениця, солома пшениці. Ну, трошки зрихлю і через пару-троє днів тоді побризкаю, щоб убрати цю всю рослинність, яка є присутня, щоб не заважала покровним культурам рости. Отака. Узяв діагональку. Пшеничка була посіяна отак по діагоналі до участка. Комбайн ходить отак, в такому направленні ось розкидано, койде. Є і не зовсім прикрита земелька, але ж Хорошо розподілена, в принципі, соломка. А тепер сію в другій діагоналі. Воно по діагоналі може не скільки для обробітку, та воно обробіток можна, це і не вважається ґрунту сівба. Ну, анкер своє, звісно, трошки робить. Зате коли їду я по діагоналі, то де й буде ота кучка на цьому, то згортається і ще краще виходить розподілення соломи. Того так роблю. Отак сію. Норму невелику на цей весь участок. Тут у мене три з половиною гектара пай. Десь зробив такої суміші сто кілограм. Навіяв, наготовив, перемішав і сію. Поки не дуже жарко, тружусь, незважаючи на що, потрібно жити, трудитись, продовжувати господарювати на своїй землі. Отаке коротеньке відео. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.